Військовослужбовець із чотирнадцятої бригади розповів моїм колегам, що на війні із дві тисячі п'ятнадцятого року. За роки перебування на фронті конкретно підірвав здоров'я. Незважаючи на це, на початку повномасштабного вторгнення після року перерви знову опинився на передовій. Коли ж у березні цього року приїхав у відпустку до Луцька, його госпіталізували до лікарні. Однак, зі слів військовослужбовця, військова частина розпорядилася, аби він продовжив лікування на службі. Тож чоловік вирушив на позиції, де за півтора місяці, каже, ніякого лікування не отримав. Там його перевели на посаду, яка передбачає підіймання важких вантажів. Згодом у нього відкрилася кровотеча. Військового відправили на військово-лікарську комісію до військово-медичного клінічного центру Північного регіону у Харкові. Однак, за його словами, там лікування не отримує, а лікарі навіть належно не оглядають. За висновками на око, до служби придатний.
Був направлений на В Л К шостого числа для проходження військово-лікарської комісії. Е, Деякі там мої хвороби є, повилазили. Воюю я з п'ятнадцятого року по двадцятий, по двадцять перший, потім на рік був перерив, коли почалася повномасштабна війна, я опять пішов воювати. Ну, і це все добре. Ну, я трохи зараз застудив почки, трохи в мене там язви повилазили желудком. Ну, я не відмовляюсь служити, але нас не лікують. Називаю лікарю, що у мене там кровотечение йде, коли піднімаю, піднімаю тяжесті. Лікар мені каже, це все добре, так буває. І пише здоровий. Нервы, нервы не, ну, нас... Короче, у меня нет слова, одни эмоции остались от этого лікаря. Я ж не, не кажу, що я не хочу служити. Я буду служити. Болезни были маленькие, пока начинались они. Я лягав з язвами, просив лікувати мені почки, сказали, не можуть лікувати, так як я, я лежу з язвою. Я лежав з вухом, просив пролікувати мені почки, сказали, не можуть, так я лічу ухо. А коли називаю, їдеш там через місяць опять в лікарню, а тобі командир каже, та ти десь місяць назад був, ні, не поїдеш, що ти косиш? Ну от такі відношення до наших військовослужбовців. І тут уже я шостого числа проходжу, ну тільки п'ять чи шість лікарів пройшов. Ех, ну, меня просто переполняют мои эмоции. Хочеться психануть. Я даже не знаю, що робити. Ну, поки терплю. Ну, таке відношення м, дуже обідно.
Чоловік у відчаї, каже, із кожним днем проходження комісії втрачає будь-яку надію. Своєю чергою у військово-медичному клінічному центрі Північного регіону запевняють, обстеження військових відбувається якісно. Навіть не поцікавившись прізвищем бійця, про якого ми запитували, одразу ж узагальнюють. Військові зводять наклепи на комісію.
Це наклеп працівників військово-лікарської комісії з е, боку військовослужбовців цієї чотирнадцятої бригади, які у великій кількості відмовляються від виконання військових бойових завдань і направлення на військово-лікарську комісію.
Він говорить нам, ну, говорив нам про те, що він не відмовляється від виконання військових завдань, але просить, щоб його полікували. Чи це можливо в вашому закладі?
Мова не йде про лікування, мова йде про відмову від виконання бойових завдань.
Ну, а як, на основі чого ви зробили такі висновки?
Ну, це не я висновки роблю, і це не телефонна розмова. Якщо він вважає, що його не обстежують якісно, він має це написати рапортом на командира частини. Хоча я знаю сто відсотків, що військово-лікарську комісію даній категорії військовослужбовців даної частини проводять неупереджено, якісно і повноцінно. Військово-лікарська комісія не є лікувальною процедурою, вона є виключно експертною. Вона визначає ступінь придатності до військової служби.
Згодом таки запитали ім'я бійця. Тоді у закладі повідомили, що військовий нібито сам відмовлявся від стаціонарного лікування на початку року.
Олег Агаєв у нас в першому місяці, в двадцятих числах першого місяця, звертався за допомогою. Йому було запропоновано стаціонарне лікування, від якого він відмовився. Зараз він проходить у нас військово-лікарську комісію, дійсно. У нас проводиться повний аспект дослідження, який необхідно для військовослужбовців для встановлення діагнозу. Але якщо військовослужбовець відмовляється від якихось маніпуляцій, то це його право.
Мовляв, бачите, які косять від служби, кажуть, що хворі. Подібні звинувачення дивно чути на адресу бійця, який воює з дві тисячі п'ятнадцятого року і донині. Тим часом військовослужбовець каже, кожен день проходження В Л К важкий для нього ще й фінансово, бо ж вимушений у Харкові винаймати житло на позичені кошти, бо має ще одну проблему. Йому виконавча служба заблокувала рахунки через борги за квартиру, яка знаходиться у Кривому Розі і у якій він давно не живе. Але поїхати туди, аби закрити це питання, теж поки не може, бо зі служби не відпускають.